Мені рекомендували вас як людину, яка може допомогти вирішити делікатні питання.
Вам потрібна зброя, документи чи людина зі зв'язками?
Максиме, спочатку консультація. А скажіть на мені, будь ласка, а яким чином відбувається перехід однієї компанії від одного власника до іншого?
Так.
Якщо власник, скажімо так, не хоче продавати свій бізнес або передавати комусь.
Ви маєте на увазі рейдерство?
Ну, припустимо, мені для початку треба трішки налякати власника. Ну, щоб в компанії з'явився новий генеральний директор.
Для цього потрібні установчі документи і кишеньковий нотаріус.
Я можу вирішити питання з документами.
А я з нотаріусом.
З вами приємно мати справи.
Коли у клієнта є гроші, для мене немає неможливого.